Ну, привіт.
Олег Анатолійович, Яна Віталіївна, можете навіть і не поспішати. Ми зі Святославом тут все вже зробили.
І вам доброго ранку, Зіновій Вікентійович. Прямо таки все і зробили.
Все-все.
Яна Віталіївна, не ображайте. Ми з Зіновієм Вікентічем свідків опитали. Ніхто не бачив, хто стріляв. Була загальна паніка. Місце злочину дослідили, і що ми маємо? Маємо вбитого Дерев'янко Сергій Максимович, п'ятдесят один рік. Час смерті десята нуль сім. Через проникаюче кульове ураження в серце. Куля всередині детальніше Розтин покаже.
А тут все зрозуміло, Яна Віталіївна. Значить так, жертва отримала випадкове смертельне поранення під час е, пограбування. От і все.
А що це за пляма крові?
Пробачте.
Тіло рухали?
О, о, це охоронець.
А його забрала швидка, поранення в плече, втрата крові.
Угу.
Я бачу, що камери простріляні. Відео збереглось?
Ну, ви хоч кулі вилучили? Все зробили молодці.
Не очікував від вас.
Святославе, ну все ж було нормально. От приїхали гончари і все.